За минулі вихідні до кременчуцьких правоохоронців надійшло двісті тридцять повідомлень про події та кримінальні правопорушення. Д Т П сталося в районі села Щербаки. Водій під час руху не витримав безпечної швидкості, з'їхав за межі проїжджої частини та автівка перекинулась.
З автомобіля «Опель» було госпіталізовано водія та неповнолітнього пасажира, які отримали різного ступеню травми. На даний час слідчі та поліцейські групи реагування поліції району встановлюють всі обставини.
Ще одна Д Т П сталася вчора у вечірній час по вулиці Вадима Пугачова. Водій евакуатора «Мерседес» скоїв наїзд на пішоходів.
Жінка дев'яностого року народження та дівчинка дві тисячі тринадцятого року народження переходили проїжджу частину, в результаті чого на них скоїв наїзд. З місця події жінку і дитину госпіталізовано до лікарні. Жінка в тяжкому стані отримала травми, дитина оглянута, травми незначні. Стан водія перевіряється на алкогольне та наркосп'яніння. Водія затримано в порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України.
Жахлива Д Т П за участю автомобіля ВАЗ сталася сьогодні зранку на Петрівці.
Водій, один із пасажирів отримали травми та в тяжкому стані госпіталізовано до лікарні, один із пасажирів отримав смертельну травму. На місці події також допомогу правоохоронцям працювали Де Ес Ен Ес, які діставали водія, якого заблокувало в понівеченому транспортному засобі. Також на даний час на місці продовжують працювати слідчі, встановлюються всі обставини.
І вже на Глобинщині сьогодні близько п'ятої години ранку трактор виїхав за межі проїзної частини та перекинувся. Попередньо ним керував неповнолітній сімнадцятирічний водій. Сумна статистика кількості Д Т П за минулі вихідні свідчить про значну кількість фіксації випадків керування транспортними засобами водіїв у алкогольному та наркотичному стані. Тож правоохоронці застерігають.
Шановні водії, дотримуйтесь правил дорожнього руху, звертайте увагу на дорожню обстановку і в разі нестандартної ситуації відразу звертайтесь на лінію сто два.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.